На перших мушкетах не було навіть мушок. Один досвідчений воїн, а другий тільки пройшов базову військову підготовку. Підрахуємо хіт-фактор, так званий рейтинг бійця.
Контакт одинадцять!
п'ять балів стрільцю Глок без коліматора і Беретту дев'яносто другу з коліматором. Наш новичок ніколи не стріляв зі зброї з діоптричним прицілом. Це не результат, так не може бути. Висновки робіть самі. На перших мушкетах не було навіть мушок. А вже в дев'ятнадцятому сторіччі почали встановлювати на гвинтівки так звані зорові трубки, які були призначені для того, щоб покращити влучність пострілу, а головне зменшити час на прицілювання. Сьогодні дуже велике різноманіття усіляких приладів для стрілецької зброї. І сьогодні ми у вільному режимі перевіримо, яка ефективність стрільби з автомата з штатним прицілом, тієї самої зброї з коліматорним прицілом. Також ми постріляємо з сімейства А Р п'ятнадцять зі штатним діоптричним прицілом. Сьогодні нам допомагатимуть два бійця. Один досвідчений воїн, а другий тільки пройшов базову військову підготовку. Обидва вони будуть стріляти зі зброєю зі штатними прицільними приспособами. Ну, ви знаєте, це мушка і цілик, які треба суміщувати. І другий – це коліматорний приціл. Він має марку цілі, яка світиться, і тут суміщувати нічого не треба. Час виконання вправи ми будемо відміряти спеціальним стрілецьким таймером. А що це за вправа, я зараз розповім. Ми підготували сім мішеней, вони пронумеровані. Кожен боєць буде мати по чотирнадцять патронів. Перший постріл, перші два постріли робляться біля цієї діжки. Потім боєць переміщається до визначеного місця і робить постріли в другу мішень. Потім третя, четверта за укриття. П'ята теж за укриття, не дуже зручно. Так. Звідси робиться постріл по шостій мішені.
І остання сьома. Ми це робили повільно, а бійці це все будуть робити під таймер. Першим вправу виконує досвідчений боєць. На рубіж. Стрілець готовий? До бою.
Контакт на дванадцять! Чисто!
двадцять і сорок дві. Зброя оглянута. Зараз перевіримо результат. Такі мішені використовуються на багатьох міжнародних змаганнях з практичної стрільби. Вони розділені на три зони. Центральна зона дає п'ять балів стрільцю, середня зона дає три бала і крайня зона дає один бал. Ми бачимо, що на цій самій дальній мішені одне влучання і в крайню зону, тобто один бал. Тут я бачу два влучання, один в центральну зону, один в крайню зону, тобто шість балів. Тут два влучання в середню зону, теж шість балів. Тут я бачу одне влучання в середню зону, тобто три бали. Тут теж одне влучання, тут теж три бали. Ну, по цій мішені стріляли майже впритул. Як бачимо, два влучання. Один в центральну зону, один в середню зону, тобто це вісім балів. На шести мішенях ми нарахували двадцять вісім балів. На крайній мішені два влучання в центральну зону, тобто десять балів. Загалом тридцять вісім балів. Загальний час був двадцять сорок два. А зараз цю вправу буде виконувати боєць, який виконує її вперше. Боєць готовий?
Готовий.
До бою.
Розрядити зброю. тридцять один, тридцять два. На тих мішенях ми нарахували двадцять дев'ять балів. І тут ми бачимо чотири. Тобто загалом тридцять три бали. Час був, наскільки я пам'ятаю, тридцять один тридцять два. Потім, коли завершимо всі вправи також з коліматорами, ми підрахуємо хіт-фактор, тобто так званий рейтинг бійця. Ми оцей от, е, ці бали ділимо на час, який боєць витратив на виконання вправ. І таким чином ми підраховуємо, скільки балів він здатен набрати за одну секунду. Тобто це і є хіт-фактор, рейтинг бійця. Зараз та ж сама вправа, але на зброї встановлено коліматорний приціл. Але ми трошки ускладнимо задачу, бо маємо дими і імітаційні гранати. До бою.
Контакт на дванадцять. Чисто.
двадцять два дев'яносто чотири. Оглянуто. Ну, тут доволі кучно, але шість балів. Отже, загалом з коліматором п'ятдесят шість балів. І час у нас був двадцять два дев'яносто вісім. Ту ж саму вправу тепер виконує з коліматором молодий боєць, також з димами і гранатами. До бою. двадцять шість вісімдесят дев'ять час. По мішенях нарахував вже тридцять балів і тут шість. Отже, маємо тридцять шість балів і час був двадцять шість вісімдесят дев'ять.
Як бачите, що у досвідченого воїна, що у молодого бійця з коліматором результат підвищився. У досвідченого майже вдвічі, недосвідченого бійця десь в півтора рази. Ну, висновки робіть самі. Зараз ми проведемо такий самий експеримент з пістолетами. Він буде не дуже чистий, бо ми маємо глок без коліматора і берету дев'яносто другу з коліматором. До бою.
Ціль прямо!
дев'ять вісімдесят вісім. Тут десять, тут також десять, тут шість, тобто двадцять шість, дев'ять вісімдесят вісім час, хіт-фактор ми порахували вже два шістдесят три. Тепер та ж сама вправа з коліматором, beretta дев'яносто два. До бою. одинадцять п'ятдесят три. Ми бачимо десять, десять, теж десять. Тобто результат кращий, але час одинадцять п'ятдесят три. Отже, хіт-фактор ми порахували два і шість виходить. Тобто стало трошки гірше у людини, яка раніше не працювала з коліматором, але є досвідченим стрільцем. Ну, хоча майже однаковий. Тепер вправу виконує людина, яка до цього ніколи раніше не стріляла з пістолета. До бою. Час одинадцять дев'яносто шість. Тут три, три, шість, тут п'ять, три, вісім, тут п'ять і один, шість. Тобто двадцять балів. Хіт-фактор ми порахували один шістдесят сім. Вправа та сама, боєць той самий, тільки тепер beretta і коліматор. До бою.
тринадцять вісімнадцять. Тут шість балів, причому одна куля по центру. Тут десять балів, обидві кулі в центральну зону. І тут, тут теж шість, тут шість балів. Тобто двадцять два, але час тринадцять вісімнадцять. І як ми вирахували, хіт-фактор такий самий, один шістдесят сім. Що ж, як бачимо, як у досвідченого бійця, так і у новачка, результат як з коліматором, так і без коліматора на такій короткій дистанції однаковий. Можливо, якби настріляли там пару десятків патронів, то результат був би відмінний від цього. Як показали наші експерименти з коліматорами, на пістолетах, що у новичка, що у досвідченого бійця, результат не змінився, що без коліматора, що з коліматором. З автоматами ситуація інша. Час на виконання вправи виходив приблизно однаковий, що з приладом, що без прилада. Але от ефективність у досвідченого бійця з коліматором збільшилася на тридцять відсотків, у новачка на двадцять шість відсотків. Зараз ми відійшли на дистанцію сто метрів, будемо стріляти з гвинтівок сімейства А Р п'ятнадцять з діоптричним прицілом. Подивимось на результати. Це штатний діоптричний приціл для цієї гвинтівки. Ми маємо відстань сто метрів, п'ять мішеней, в магазині десять набоїв. Я засікаю час, подивимось, що з цього вийде. До бою. Стоп! сорок п'ять сімдесят сім. Вражені всі п'ять мішеней. Скільки у нас тут залишилось? А, і всі десять набоїв. Так?
Так.
На зброї сімейства АК штатні прицільні пристрої – це мушка і цілик з проріз'ю. На зброї сімейства А Р п'ятнадцять зазвичай штатно стоїть діоптричний приціл. Наш новичок ніколи не стріляв зі зброї з діоптричним прицілом. Як він стріляв з звичайним прицілом, ми вже бачили, коли перевіряли коліматори. Отже, у нас в магазині десять патронів, п'ять мішеней, дистанція сто метрів. До бою!
Стоп! тридцять дев'яносто дев'ять. Отже, для тих, хто говорить, що з діоптричним прицілом стріляти незручно, маємо сьогодні такий от дивний результат. Досвідчений боєць вразив п'ять мішеней, на це у нього пішло десять патронів і він витратив сорок п'ять секунд. Новачок, який жодного разу не стріляв з діоптрієм, вклався в вісім патронів і тридцять секунд. Щодо коліматорів, то сьогодні ми переконалися, що вони дійсно додають ефективності. Але майте на увазі, що коліматор – це додаткова вага, додаткові габарити зброї. Також він може розбитися, у нього може сісти батарейка. Отже, обирати вам. Обирайте і тренуйтеся.